Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України 21 липня 2025 року. У Києві ясно: від 22 до 32 градусів, вологість 50%, північно-західний вітер 10-15 км на годину. Ідеально для хрещатика. Беріть сонцезахисний крем у Львові. Сонячно, 21 до 31 градусів, вологість 50%. Західний вітер 5 до 10 кілометрів на годину чудово для площі ринок. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити узбережжя 26 до 34 градусів, вологість 65%. сильний морський бриз 15 до 25 км кілометрів на годину. Візьміть парасольки у Харкові ясно 20 3 до 33 градусів. Вологість 50%, південно-західний вітер 10-12 км на годину. Добре для парку Горького. Ніч Ясна, 20 градусів у Києві, 19 у Львові, 26 в Одесі, 21 у Харкові. Індексу Фугрех. Помірний крем потрібен, липнева погода. Але на півдні готуйтеся до повені. В Одесі плануйте відвідати музеї чи кафе. До побачення, Україно!